Хотіла сказати, що пастора гарно показують, тепер приходить розуміння, що якби на протязі всього існування людства не було б оцієї релігії, і люди завжди хотіли в когось вірити, тому існували різні релігії в різні часи і в різних куточках світу. Але питання в тому, чи вона, та віра, спасає наші душі, це інше питання. Але все рівно в більшості вір, в релігії вчення таке, що не можна вбивати, не можна грішити, не можна заподіювати комусь зла. І от тільки представити, якби ось цього вчення не було, якби ми в цьому всьому не росли, і воно не передавалося з покоління в покоління, тобто в сім'ї не було таких прикладів і вче... і роз'яснення дітям батьками, що не можна так ось грішити, не можна комусь шкодити, заподіювати комусь зло, вбивати, то світ би тоді поринув би просто в сплошний гріх. Але ми знаємо, що в історії людства такі вже випадки були. Якщо взяти, що по всій землі настільки переповнився гріх, що Бог вже просто не витримав цього всього, і Він затопив весь світ. І зі всього світу був один, одна тільки сім'я спаслась, Ноя і його сім'ї. Тобто, що вже там робилося, який там вже гріх був, це просто страшно представити. Або якщо взяти Содом і Гомору, два міста, великих два міста, із них спасся тільки Лот і його сім'я. Який там же гріх був, як сказано в Біблії, гріх переповнився, дійшов до неба, Бог вже просто не видержав і поставив крапку. Так і цей світ, який зараз є. Ми самі прекрасно бачимо, що відбувається, як люди біснуваті, грішні, як їхня міра гріха вже переступає всі межі роз... допустимості просто, як дітей насилують, стариків, жінок вбивають, катують. Ця жорстокість така, ну, це не від Бога, ця жорстокість, тому що Бог наш люблячий, Він створив нас по подобію своєму. Бог настільки люблячий, що Він Сина свого єдиного віддав заради кожного з нас. Але люди зв'язалися з бісами, зав'язли в своїх гріхах, і ця міра теж колись переповниться, і Бог не видержить і поставить крапку. Тому нам потрібно бути готовими, щоб вознестися на небо, як справжня жива церква з справжньої живої церкви.